Ну, по-перше, закінчиться термін контракту головного лікаря. Власть нынешняя, ну, то есть адміністрація, не хоче продлівати. Тобто вже заплановано було давно о том, не продлить контракт нашому головному врачу. не про профессиональным качеством, а по партийной принадлежности. Он был в свое время в партии регионов. Поэтому мы отстаиваем интересы главного врача, но в лице его отстаиваем интересы и всего коллектива. Потому что весь коллектив стал сейчас на дыбы, потому что ну, незаконно происходит вот это отрицание методом отрицания. Шановные депутаты, сейчас я вам скажу наступное. Если вы хотите протащить злочинцев Я відкрито кажу, що це злочинець, людина, яка приймала неправомірні рішення, користувалася своїм службовим становищем для власного збагачення. Є факти, є докази. Шановні, і я вас попереджую, зараз ми заблокуємо сесійну залу. І не випустимо вас доти, поки ви не напишете заяви на звільнення. Я просто з лікарні, розумієте, приїхала. Я випила пів бутилки води. Щоб просто поговорити, я падаю в обморок. Я зараз можу вас, не вас не і брикнути. Да, я не можу не хвилюватися, про таку людину звинувачують. Понимаете? Я 10 років лікуюся лікарні. Я попрошу, мене 30 секунд я закінчу. Віталій Йосович, об'явіть, як ви як е, е, в ліси в медичні заклад. Я можу продовжувати? Колега, колегу, прошу, відкличте свою пропозицію. Питання по вас, Михайло Іванович, чому так сталося? Невже ви вважаєте, що ви є єдиний і незамінили? Ну для віщо ви це от робите кіно тут? Заставити цю жінку, що чуть свідомість, тут не втрачає. Якщо ви лікар, було сказати, шановна, та присядьте чи дайте кавалос. Ні, вона мала стояти тут, щоб сказати слово за вас. То який ж ви лікар? Ви зігнали цих лікарів нещасних туди, на, коли була прес-конференція в як собак по системі Павлова. 40 чоловік сидять, відгавкали за вас, коли запитали, ви чого не на роботі, встали і втекли. Ну ви ж вас звинувачують, що ви медібор зробили, приватизували ту лікарню, хабарництво в тій лікарні. Ну скажіть, як ви, вам звертається людина, чому ви не скажете, йди сюди, чувак, ти з неї брав гроші? Що вон звідси собака? Чому він далі ви не можете нічого зробити? Ну поважайте себе, Михайло Іванович, якщо ви цього не робили, якщо вас так даремно звинувачують, то у вас як мінімум пенсійний вік. Та підіть з гонором. Просто підіть і все і дайте дорогу молодшим, хай пройде конкурс, виберуть такого, як може і ви пройдете, ну проведіть перевірку, раз ви звинувачують. Ну що ж ви хочете всіх нагнути, як регіонали, і де ці комуняки недобиті, що вас висовують? Куди ці є, падли, блін? Ви регіонали комуняк, я вас треба гнати поганою мітлою, Але йдіть уже з Богом, йдіть. Чого ви, як кліщи в ту лікарню, блін. Людина, котра має авторитет, котра має, ну котра є фахівцем, вона дала десь 5-7%. цим Котрі Пи... зараз розв'язали цю війну, де вбивають ваших побратимів. Як ви можете регіонала чотирьох склик, скликань, чотирьох? Допустите до влады знов. Дай вас совесть. Ликарь входил э, в политраду партии регионов? Входил. Как опять? Что мы обсуждаем? Я понять не могу. Что мы обсуждаем? Чемодан из януковичу Еще майноша поставил здесь. Есть кому делить. Людей много. Я не слышу, что это больница самая плохая. Я во многих областях был, честно скажу, неплохая. Может, он них фахивец. Ради Бога. Но фахивец и совесть должны быть совместимы. Человек с партии региона, бывший, как бы он потом не перекрестился, не переобулся, не имеет права занимать такую должность. Точка. Давайте меня... Давайте зараз проголосуем, я поставлю на голосование, чтобы доручить профильным подразделам обласної ради, обласної державної адміністрації попрацювати і подати нам на наступну сесію, які зміни треба внести в наші положення, в наші документи з тим, щоб конкурси були не тільки в навчальних закладах, а й у всіх інших. Я все життя чесно працював. Я зробив ляльку з поліклініки мікрорайона. Я на бульварі працював, я в обласну лікарню прийшов по моїй застав. В підвалі плавало. Вилазив все. Сьогодні можна, чуєте говорити, навіть 10 років не керувати. Сьогодні створений колектив. Плинність кадрів сьогодні є пів процента. І колектив працює. І я нічого не скриваю. І повірте, я за посаду цю не борюся. А ти чому? Я не ви... ви не маєте права так говорити. Люди вчені, люди мають ступінь, вони мають право вийти так само, як і ви. Ви розумієте? І не обзивайте медичних працівників. Я борюся за честь медичного халата, за чистоту, за те, щоб до лікарів не звинувачили в невинності. Я не борюсь за посаду. Хай буде конкурс. І я згідний участвувати в конкурсі, є кращий менеджер, кращий керівник. Хай він перемагає. Я поможу робити.